А ви знали, що ваша печінка може тихенько руйнуватися роками? Перші симптоми ви можете відчути, коли, на жаль, буде вже запізно. Цей орган не має нервових закінчень, тому він не болить, навіть коли йому дуже зле. Сьогодні ми відкриємо вам п'ятірку продуктів, які є справжніми ворогами нашої печінки. І ні, йтиметься не лише про очевидну шкоду. Я обіцяю, що щонайменше один продукт із нашого переліку вас справді здивує. Додивіться до кінця, щоб дізнатися не тільки про цих ворогів, а й чим їх можна легко і смачно замінити, щоб дати своїй печінці шанс на нове життя. Але перш ніж ми почнемо, давайте на хвилинку уявимо. Ваша печінка – це головний фільтр, це така собі невтомна хімічна лабораторія нашого організму. Вона виконує понад 500 життєво важливих функцій. Вона чистить кров від токсинів, бере участь у травленні, зберігає вітаміни та енергію. Вона працює цілодобово, 7 днів на тиждень, без жодних вихідних і відпусток. Коли ми їмо щось шкідливе, саме печінка приймає на себе головний удар. Розуміючи це, стає зрозуміло, чому так важливо про неї піклуватися і свідомо вибирати те, що ми кладемо у свою тарілку. Давайте поговоримо про найпершого ворога. Він такий солодкий, такий привабливий, і його повно скрізь. Це, звісно, цукор, але найгірше – це його підступний брат – фруктоза, яку виробляють у величезних промислових масштабах. Особливо небезпечна вона, коли рідка. Це всі ті солодкі газовані води, соки з пакетів, холодні чаї та енергетичні напої. Це справжнісінька цукрова бомба для нашого організму. Коли ви випиваєте склянку такого напою, ваша печінка отримує таку ударну дозу фруктози, що просто не знає, що з нею робити. Вона не може відразу використати таку силу силенну для енергії. Тому бідолашній не залишається нічого іншого, як швидко в екстреному порядку перетворити все це на жир. Оце все дуже схоже на те, як наша печінка справляється з алкоголем. Надлишок фруктози швидко перетворюється на тригліцериди. Це такий вид жиру, який одразу ж осідає просто в клітинах печінки. З часом це викликає стан, який лікарі називають неалкогольна жирова хвороба печінки або просто жировий гепатоз. Тільки уявіть, ваш головний фільтр, ваша печінка, буквально запливає жиром і вже не може нормально працювати. Цей стан зараз має кожен третій дорослий.
А це вже прямий шлях до дуже серйозних проблем, як от запалення і цироз. І що найгірше, починається все це з такої собі, на перший погляд, невинної пляшечки чи баночки з солодкою водою. Зараз багато людей можуть сказати: та стривайте, фруктоза ж є у фруктах. Виходить, фрукти теж шкідливі. Це дуже поширений міф, і його обов'язково треба розвіяти. У фруктах фруктоза дійсно є, але ж вона там у природній упаковці. Вона йде разом із водою, вітамінами, мінералами і, що найважливіше, з клітковиною. Клітковина уповільнює, як цукор засвоюється, і не дозволяє йому сильно й різко вдарити по нашій печінці. А от високофруктозний кукурудзяний сироп, який пхають у напої та цукерки, це вже зовсім інше. Це концентрована, чиста отрута для печінки. Він не має жодної користі. І чим же можна замінити ці солодкі напої? Відповідь тут насправді дуже проста і геніальна. Почніть з чистої питної води. Це справді найкраще, що ви можете дати і печінці, і всьому організму. Якщо ж звичайна вода здається вам трохи нецікавою, просто додайте туди скибочку лимона чи апельсина, або ж киньте кілька листочків м'яти. Чудовою заміною будуть і трав'яні чаї без цукру, наприклад, ромашковий, м'ятний або імбирний. Вони не просто вгамовують спрагу, а ще й мають гарні протизапальні властивості. Зробивши такий простий вибір, ви одразу знімете одне з найбільших джерел навантаження зі своєї печінки. Переходимо до другого пункту, дорогі мої. Це ж такий непомітний вбивця, який затаївся майже в усіх тих продуктах, що ми бачимо на полицях у супермаркетах. Я про трансжири вам кажу. Це такі штучні, знаєте, жири, які роблять не від природи, а хімічним шляхом, обробляючи олію. Виробники їх аж надто люблять. А чого? Бо вони копійки коштують, можуть лежати роками і роблять їжу такою приємнішою на дотик і на смак. Шукайте їх у маргарині. Це ж перший ворог у всяких там спредах, у тій магазинній випічці, тортах, печиві, крекерах, чіпсах, у заморожених котлетах, ну і, звісно, у всьому тому фастфуді. Майже все, що у вас в роті хрустить і не псується роками, то знайте, там точно є ці самі трансжири.
І чому ж вони такі небезпечні? Трансжири – це чужорідні речовини для нашого організму. Наше тіло просто не знає, як їх правильно переробити. Потрапляючи в організм, вони викликають системне запалення. І першою страждає, звісно ж, печінка. Вони вбудовуються в мембрани її клітин, порушуючи їхню роботу. Це призводить до окислювального стресу, пошкодження клітин печінки та сприяє ще більшому накопиченню жиру. Регулярне вживання трансжирів значно підвищує ризик не лише жирового гепатозу, але й фіброзу і навіть цирозу печінки. Як же його, того ворога, впізнати? Уважно читайте етикетки. Якщо бачите в складі такі слова, як частково гідрогенізована олія, кулінарний жир, маргарин або замінник молочного жиру, сміливо відкладайте той товар назад на полицю. Не дайте гарній обгортці себе ошукати. Наприклад, навіть ті невинні на вигляд вафлі чи звичайне печиво можуть мати до 50% трансжирів від загальної кількості жиру. Це ж страшенний удар по вашому здоров'ю. Ви самі собі його завдаєте з кожним укусом. Тікайте від таких продуктів. На щастя, прибрати ці трансжири з раціону справа зовсім не хитра. Замість отого маргарину та спредів беріть гарне вершкове масло. Але пам'ятайте, всього має бути в міру, або ж користуйтеся нерафінованими оліями, оливковою, лляною чи кокосовою. А ще замість тієї магазинної випічки, яка хімією напхана, краще беріться самі готувати вдома. Ваш домашній кексик чи печиво, приготовані на сливочному маслі, будуть у тисячу разів корисніші та смачніші за магазинний товар. Тоді ви будете точно знати, що саме ви їсте, і самі зможете проконтролювати якість усіх продуктів. Ідемо далі. Третій ворог, який ми часто недооцінюємо, це надлишок солі. Так, саме звичайної кухонної солі. Звісно, натрій потрібен нашому організму, щоб підтримувати водно-сольовий баланс і забезпечувати правильну роботу нервової системи. Але проблема в тому, що сучасна людина споживає його у рази більше, ніж рекомендована норма. І головна небезпека криється не в солянці, що стоїть на вашому столі, а у прихованій солі, яка міститься у готових продуктах та напівфабрикатах. Чим небезпечна зайва сіль для нашої печінки? По-перше, якщо ви багато солите, натрій починає затримувати воду в тілі, і від цього піднімається артеріальний тиск. Це, звісно, дає зайве навантаження на всі органи і на печінку теж.
По-друге, вчені вже довели, є прямий зв'язок між надлишком солі та розвитком фіброзу печінки. Що таке фіброз? Це коли здорові клітини печінки починають заміщуватися на рубцеву тканину. Фактично, ваша печінка ніби починає твердіти чи закам'яніти. Через це вона вже не може нормально працювати, і це є прямим провісником цирозу. Виходить, що сіль буквально калічить і деформує клітини нашої печінки. Може, ви й думаєте, що солі їсте небагато, але давайте но подивимось, чи це так. А от скажіть, ви часто їсте ковбасу, сосиски чи шинку, або, може, якісь консерви, овочі, рибу чи м'ясо? Чи користуєтесь ви готовими соусами, соєвим, тим же кетчупом, майонезом? Купуєте готові супи, швидку цю лапшу чи, наприклад, заморожену піцу? Знайте, у всіх цих продуктах просто ціла купа солі. Її туди виробники додають і як консервант, щоб не псувалося, і як підсилювач смаку. Будьте обережні, всього лише в одній порції такої їжі може бути захована вся ваша добова норма натрію. А що ж тоді робити? Все просто. Почніть з такого золотого правила. Готуйте вдома самі, лише зі свіжих справжніх продуктів. Так ви будете точно знати, скільки солі туди поклали, і зможете це повністю контролювати. І замість того, щоб щоразу досолювати чи пересолювати, просто відкрийте для себе світ натуральних приправ та ароматних трав. Спробуйте часник, цибулю, чорний перець, паприку, куркуму, орегано чи базилік. Ці природні підсилювачі смаку, а також простий лимонний сік чи оцет можуть надати вашій їжі неймовірного аромату і смаку. І все це без жодної зайвої крупинки солі. Побачите, ваші смакові рецептори дуже швидко перелаштуються, і ви знову відчуєте той справжній природний смак продуктів. А головне, ваша печінка нарешті зітхне з полегшенням. Наш четвертий ворог у цьому списку – це продукти, які ми звикли вважати головною стравою. Це так звані очищені або ж прості вуглеводи. Що сюди відноситься? Ну, це звичайний білий хліб, всякі булочки, білий рис, макарони з м'якої муки, манка, а також ці всі модні сухі сніданки та пластівці. А знаєте, в чому їхня біда? Коли ці продукти обробляють, то забирають усе найцінніше – і клітковину, і вітаміни, і мінерали. Залишається, по суті, лише крохмаль. А наш організм цей крохмаль сприймає майже так само, як звичайний цукор.
Коли ви з'їдаєте тарілку білих макаронів чи той самий бутерброд із білим хлібом, ці продукти перетравлюються дуже-дуже швидко. Глюкоза в крові при цьому просто різко підскакує. Як реакція, підшлункова залоза одразу ж викидає велику дозу інсуліну, аби цей цукор хоч якось розіпхати по клітинах. Але коли цукру стає аж занадто, клітини вже просто не в змозі його прийняти. І ось тут на допомогу або на біду знову приходить наша печінка. Вона забирає весь цей зайвий цукор із крові і, як ви, мабуть, уже здогадалися, перетворює його на жир. Це абсолютно той самий механізм, який відбувається із фруктозою. Багато хто, почувши про це, одразу впадає в крайнощі і вирішує повністю відмовитися від вуглеводів. Але це велика помилка. Вуглеводи – це головне паливо для нашого організму і мозку. Давайте розвінчаємо цей міф. Відмовлятися від них не треба. Треба просто навчитися вибирати правильні вуглеводи. Правильні, або, як їх ще називають, складні вуглеводи, мають багато клітковини. Вона сповільнює їхнє перетравлення, забезпечує плавне надходження глюкози в кров і дає нам довге відчуття ситості, при цьому не перевантажуючи печінку та підшлункову залозу. Поміняти свій стіл, раціон насправді дуже просто. Вибір великий. Замість звичайного білого хлібця беріть краще цільнозерновий чи житній, а білий рис заміняйте на корисніший, на бурий, чорний чи червоний. Або взагалі беріть наші добрі крупи, гречку, кіноа чи булгур. Макарони завжди купуйте лише з твердих сортів пшениці і, головне, ніколи їх не розварюйте. Замість тих солодких пластівців, що швидко готуються, зваріть собі на сніданок справжню вівсянку, ту, що треба варити довго. Отакі прості зміни у вашому харчуванні не лише добре захистять вашу печінку, а й додадуть вам енергії, покращать роботу кишківника й допоможуть тримати свою вагу під контролем. Ну і нарешті п'ятий пункт нашого списку. Можливо, він найочевидніший, але забувати про нього не можна. Це алкоголь. І тут я хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент, про який багато людей або не знають, або просто не хочуть пам'ятати. Мова йде про міф, так звану безпечну дозу. На жаль, для клітин нашої з вами печінки такої речі, як безпечна доза алкоголю, просто не існує. Будь-яка кількість етанолу – це отрута для організму, а знешкоджувати її доводиться саме печінці.
Коли алкоголь потрапляє до печінки, її клітини починають дуже активно працювати, щоб розкласти його на простіші речовини. Саме в процесі цієї переробки виділяється ацетальдегід. Це дуже отруйна сполука, яка просто руйнує клітини печінки, викликає сильне запалення і призводить до надмірного окислення. Якщо ж ви випиваєте регулярно, навіть потроху, печінка просто фізично не встигає відновитися, вона виснажується. Через це хронічне запалення спочатку виникає алкогольний жировий гепатоз, потім розвивається алкогольний гепатит і, як фінал, настає цироз. Це вже незворотний стан, коли здорова печінкова тканина повністю замінюється сполучною, рубцевою. От уявіть собі, щовечора ви випиваєте келишок вина, нібито щоб розслабитися і для здоров'я судин. Для вас це може звичний ритуал, але для вашої печінки це щоденна понаднормова робота на шкідливому хімічному виробництві, причому без жодного захисту, день у день, рік за роком. Рано чи пізно виробничі потужності просто зношуються, і цей верстат ламається. І найстрашніше, що ламається він мовчки. Ви можете не відчувати жодних проблем, доки не втратите більше, ніж 75% функцій печінки. Та яка тут може бути заміна? Звісно, найкраща заміна, і це коли його взагалі у вашому житті немає. Ваше тіло, а особливо ваша печінка, скажуть вам величезне дякую за такий подарунок. А якщо вам все-таки потрібна якась заміна для вечірки, чи щоб створити ту особливу атмосферу, то сьогодні є просто величезний вибір якісних безалкогольних напоїв, вина, пива і навіть міцного. Також можна собі приготувати смачні та гарні коктейлі на основі соків, морсів чи просто мінеральної води. Тому дбайте про свою печінку. Вона ж у вас тільки одна. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Солодкі напої, трансжири з випічки та фастфуду, прихована сіль у напівфабрикатах, прості вуглеводи й алкоголь. Ось 5 головних вершників апокаліпсису для вашої печінки. Тепер ви знаєте своїх ворогів в обличчя і, що найголовніше, маєте знання, як дати їм відсіч за допомогою корисних і смачних альтернатив. Але ось найбільш дивовижний і обнадійливий факт. Печінка – це унікальний орган, який має неймовірну здатність до самовідновлення. Виключивши зі свого раціону ці шкідливі продукти, ви не просто припиняєте її руйнувати, ви даєте їй реальний шанс на друге життя.
Почати можна вже сьогодні, зробивши один простий крок. Наприклад, замінивши склянку газованої води на склянку чистої води. Дякуємо, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я. А тепер запитання до вас. Який продукт із цього списку став для вас найбільшою несподіванкою? Напишіть свою відповідь у коментарях. Давайте це обговоримо.